Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. двадцять другого липня активні мешканці Кривого Рогу мали змогу долучитися до еко-вікенду на скелі Мала Орлинка. Головна місія а, заходу – демократичність та соціальна відповідальність. Та більш детально про це ми сьогодні поговоримо з начальницею відділу розвитку туризму комунального підприємства Інституту розвитку міста Кривого Рогу Ганною Літвінчук. Вітаю, пані Ганно.
Вітаю.
А, пані Ганна, а, давайте почнемо з того, а, чи, чи це такий перший захід проведений, так? Чи вже були подібні у Кривому Розі?
Захід, ну, ідея проведення заходу такого виникла на початку карантину, вже період такий літньо-осінній, коли вже дозволили збиратися невеликими групами до п'ятдесяти осіб. І от ми вирішили, придумали такий от проект, щоб людей трошечки вивести, по-перше, в природу, да, відволікти від таких от, да, переживань того періоду карантинного, щоб вони були на свіжому повітрі, активно могли відпочивати, ну і щось таке корисне, не просто так, ще й з користю проводити свій вільний час. І на той рік ми провели чотири таких заходи на різних туристичних локаціях міста. Це був затоплений кар'єр на Зарічному, це була скеля Велика Орлинка, це була балка Північна Червона, і на наступний рік ще був Карачуни у нас були ще, узбережжя Карачунівського водосховища було. Тобто, ну, небагато, невелика кількість людей, ну, якби прибирання території і потім якісь невеличкі активності, були там екскурсії, катання на сапдошці в кар'єрі затопленому, йога на Білій горі, наприклад. Ну, тобто такі розваги, екскурсії обов'язково, якісь такі тематичні, да, якщо вони стосувалися до саме даної локації. І, ну, захід мав досить таки гарний успіх.
І тому вирішили повторювати.
Вирішили повторити, да, все ж таки зараз важливо людей психологічно розвантажувати, да, активний спосіб життя пропагувати. Ну і, звичайно, от, все одно, незважаючи на те, скільки б ми не розповідали про ту чи іншу локацію, да, цікаві місця, які є у Кривому Розі, але все одно не всі знають про такі унікальні місцини міста. І тому от вирішили, да, розпочати з невеличких таких івентів, ну, от, з прибирання туристичних територій, ну і плюс такого відпочинку, розваг на свіжому повітрі.
Чудово, це дуже добре, що кожного разу міняється локація, так? Але мені цікаво, чому в цьому році пав вибір саме на цю локацію, саме на скелю Мала Орлинка?
Ну, розглядали, да, різні варіанти, але, ну, по-перше, територія дійсно є унікальною з точки зору природоохоронної території, ну і взагалі комплексу такого концентрування ну, невеличких різних цікавих локацій в одному місці, тому що все ж таки скелі Модру є унікальною геологічною такою пам'яткою природи, тому що це най, одні з найдревніших порід на планеті Земля, виходи кристалічного українського кристалічного щита на поверхню. Ну і скелі, в принципі, завжди приваблювали стародавніх людей, вважали там скелі місцями сили. Ну і саме там, ну, дійсно таке місце, де там є, наприклад, і гроти, джерело води, і от скеля Мала Орлинка, Велика Орлинка є, місце, де скелелазіння проводяться, різні змагання проводилися, тренування з альпінізму, фотосесії, дуже багато екскурсій відбувається саме по цій території. І якось так, ну, от вирішили, що потрібно все ж таки показати містянам такі, таку гарну територію, ну і крім того прибрати її, таку зробити велику е, суспільно корисну справу.
Чудово. А як вдалося, ну все ж таки війна вона продовжується, так, але як вдалося в такі часи організувати такий захід, так, і хто допоміг з організацією?
Угу. Ну, захід відбувся за ініціативи Інституту розвитку міста, за підтримки Криворізької міської ради. Ну і, звичайно, що без партнерів, без підтримки людей, які, ну, вболівали за нас і підтримували в організації, да, дуже було багато. Дуже велика вдячність Центральному міському району за те, що, ну, в принципі, приймаюча сторона, да, і все було, ну, досить таки скоординовано, всі дії по організації такого хоч невеликого заходу, але все ж таки дуже було, ну, важливо і відчувалася саме їх підтримка. Звичайно, що будь-яке прибирання потрібно, да, з урахуванням техніки безпеки, да, і е, таких матеріальних засобів, як рукавички, як сміттєві пакети. Тому там основний такий наш партнер – це Зелений центр Метінвест, який надав нам саме от рукавички, мішки, за що ми їм дуже вдячні, інструменти. Ну і, звичайно, що три основні локації, які працювали, кожна з них, ну, от, організатори, да, цих локацій дуже допомагали нам. Перша локація для, ну, у нас <clears throat> було, ми поприбирали, да, і у вдячність от волонтерам, учасників, які прийшли на захід, це були такі три основні розваги. Це було скелелазіння на скелі Мала Орлинка. Його проводив позашкільний заклад «Меридіан», секція скелелазіння. Вони якраз проводили траси, натягували траси на скелі. Ну і крім того, допомагали ще Державний гірничо-рятувальний загін Де Ес Ен Ес, була зроблена тролея, тобто ще й прокачували на, на тролеї, тобто ну, організовані такі є місця саме для от організації таких е, спортивних е, локацій. Е, Друга локація – це у нас була йога, медитація з елементами астрології від спортивного центру «Фітрум», та який особисто проводила Світлана Жукова. Досить таки багато людей було, ну і всі вийшли такі задоволені, спокійні, дуже добре попрацювали, да, над своїм внутрішнім якимось, ну, станом, те, що є зараз дуже важливо.
Угу.
Третя локація – це у нас була локація у п'ятій школі. Там знаходиться музей авіації, в якому навчалися шість героїв авіації, із них двоє мали по дві зірки, і тому якраз ну, там екскурсія була пов'язана саме з життям і героїзмом цих людей. Цю екскурсію провів до п'ятої школи провів наш відомий криворізький письменник, краєзнавець, журналіст Володимир Бухтіяров. Ну, я б навіть просто на Володимира Бухтіярова <laughs> прийшла послухати, тому що, ну, людина е, літнього віку, але дуже багато чого знає про Кривий Ріг, дуже багато е, знає відомих людей, історій, історій Кривого Рогу. Е, крім того, була вікторина у нас, е, така вона вийшла у нас краєзнавчо-ботанічна, тому що вивчали рослини, які розташовуються на скелях Модру, вивчали історію, там внутрішній склад порід, ну так розповідали, да, щоб все ж таки не просто, щоб да, пройшло там захід безінформаційно, але саме для того, щоб познайомитися з цікавинками цієї місцевості. Була можливість подивитися в ві ар-окулярах відео, одне з відео на байдарках вздовж скель Модру. Ми знімали колись таке відео, тобто поглянути з води, як виглядають ці скелі, от саме з води, тобто така була можливість. От.
Досить насичена програма, я так, наскільки от я чую зараз, так, дуже.
Ну, невелика, невелика, да, кількість часу, але, ну, ми розділили, ну, на, на вибір людей, ставили, да, от, куди б ви пішли, да, хто куди хотів. Тобто, якщо фізичні там якісь ну, сили не дозволяли, да, там по скелелазити, тому що це, звичайно, дуже важко, да, ну, фізично, мали змогу піти або на йогу, або на екскурсію, наприклад. Тому, ну, от,
Ну, це чудово, коли є вибір, так, і це, це, це дуже класно.
е, так.
Пані Ганно, от вже ж не перший такий, так, як ви, як ви сказали.
Угу.
А чи а, з'явилися вже постійні учасники, які постійно долучаються до кожного з вікендів, так? І а, чи стає а, нових учасників більше з кожним разом?
Ну, дуже приємно, по-перше, те, що дійсно нових учасників було дуже багато і долучалися дуже багато от соціальних мереж побачили, в новинах побачили е, про цю подію. Дуже багато було мені дзвінків, запитували, чи можна з дітьми прийти, сім'єю прийти, да, там, що потрібно. Ну, тобто, запитували, чи вперше, там, говорили так, вперше. Тобто, нас волонтер збирав на вулиці, ну, на зупинці громадського транспорту людей, тому що, ну, все ж таки дойти треба було знайти, де ця локація знаходиться. І е, от я так для себе проводила навіть, ну, ну, таку опитування, хто був, то майже от, ну, ну, більше половини людей все ж таки не було на, на скелях. Але дуже приємно, що захід відвідують навіть постійні волонтери, які там три роки тому приходили на заходи, і вони зараз допомагали вже в ролі організаторів, коли ми розбивали на локації для прибирання. Тобто вже такі були, ну, люди, на яких можна покластися і доручити таку важливу справу, як супровід людей. Тому це дуже, ну, надихає, і, ну, ми розуміємо все ж таки, що люди скучили за такими заходами, хоча б невеличкими, там, три-чотири годинки, да, і те, що ми можемо там, да, витягнути з дому людей, да, і зібратися сім'єю. Дуже багато батьків там, от, коли дзвонили, говорили, ми хочемо прийти, щоб показати своїм дітям, що значить відпочивати правильно, що не треба кидати сміття, та, там, де ти знаходишся. І от, ну, в таких словах, от, ну, дійсно, от, ти розумієш, що ти робиш, ну, правильні справи для, ну, подальшого нашого розвитку і відпочинку.
І що вони дуже-дуже важливі. А чи довго проходила підготовка до самого заходу?
Ну, от сьогодні ми вже розпочали підготовку до наступного заходу.
А, навіть так.
<laughs> Да, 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 тому, тому, ну, три тижні десь так потрібно все одно, щоб, ну, все ж таки залучити е, певну кількість людей, ну, по-перше, орган, ну, організаторів, партнерів. Е, і, звичайно, що дуже важливо, да, от, е, ну, соціальні мережі, різну реклама, да, події, е, для того, щоб залучити, ну, якнайбільшу кількість людей до таких заходів.
Угу. А, що ж, пані Ганно, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, по-перше, і по-друге, ну, звичайно ж, за ці заходи, так, які є, ну, дуже і корисними, і пізнавальними, а, що ви їх проводите як для наших містян, так і для нових криворіжців.
Дякую.
А, дуже дякую.
Дякую вам. Будемо чекати на еко-вікенді наступному, так.
Наступний.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була начальниця відділу розвитку туризму комунального підприємства, комунального підприємства Інституту розвитку міста Кривого Рогу Ганна Літвінчук. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.